Усіх доброго дня, всіх вітаю з початком сезону. Дякую Збройним силам України за те, що маємо змогу грати вже другий сезон в такій ситуації. Щодо гри, ну, просто провалили гру в нападі. Взагалі, море відкритих трихочкових не забито, процент просто. Я навіть не знаю, який процент, ну, здається, три трихочкових за гру. Ну, зараз в такому баскетболі неможливо вигравати ігри з таким процентом. Плюс щодо себе скажу, що провалив в нападі повністю гру. Також якби беру велику частину відповідальності за цю гру на себе. Завтра нова гра, тільки сезон почався. Будемо розбирати помилки і старатись вигравати в інших іграх.
Я вітаю всіх вболівальників, які дочекалися початку чемпіонату. Стосовно гри коментувати довго не буду, цілком провальна гра, дуже багато проблем. В першу чергу не впоралися, звичайно, з лідерами команди, а особливо з лідером команди, який рейтинг ефективності якого більше, ніж половина рейтингу ефективності нашої команди, плюс ще один лідер Соловйов. Ну і, звичайно, з таким процентом реалізації робити взагалі нема чого в будь-якій грі з будь-яким суперником. Після трьох четвертей процент наших дальніх кидків дорівнював 5. Тому дуже важко, звичайно, коли не працює взагалі периметр, взагалі не працює. Від слова взагалі. Дуже важко, звичайно, знаходитись в грі, але сили повернулись там в другій чверті, там навіть при такому проценті. Але знов таки третя чверть була провальна. І, в принципі, результат по цьому матчу цілком закономірний. Рівне нас переграло, не впоралися, ще раз скажу, ми з задньою лінією. Дуже багато проблем нам дав Джойнер, да? Тобто його реалізація взагалі, ну, в цій грі, знов таки, дали йому зіграти, він зіграв. Тому одна з проблем. Плюс програний підбір. Дивно, дивно програний підбір при цьому, да? Тобто команда, яка атакує з таким поганим процентом, ще й програє підбір, звичайно, по всіх цифрах, які зараз є після матчу, ну, 100% програна гра. Тому я думаю, що у нас є завтра і післязавтра, де ми будемо намагатись свою гру знайти і, звичайно, треба відповідати. Початок дуже поганий для нас.
В першу чергу хочеться подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають нам можливість провести чемпіонат і поспілкуватись тут з вами. Про першу гру хочеться сказати, це, ну, досить хвилююче було, оскільки ми новачки Суперліги і досвіду виступів у Суперлізі у нас майже немає, там один-два гравці. Але, ну, майже все вдалося.
Як свою гру оціните? Сьогодні попали в дальніх декілька таких.
Нормально. Мені було треба відчути впевненість, і я радий, що так сталося.
Ну, як вже сказав наш капітан команди, щира подяка всім воїнам ЗСУ, хто боронить нашу вітчизну і дають нам змогу займатися тим, чим ми займаємося. Це була перша гра, ми дуже до неї готувалися. Хочу, по-перше, подякувати і поздоровити всіх наших вболівальників, руководство клуба з цією перемогою. Але ми розуміємо, що це тільки перша гра, що чемпіонат тільки почався. І, як сказав капітан, дійсно, опиту в баблів по три гри ми ще не маємо. Тому будемо набувати цього опиту. І дуже хотілося би, ми прикладаємо всі зусилля, тренерський штаб, щоб правильно підготуватися до цих ігор. Є певні проблеми, вболівальники зі стажем, хто слідить за нашою командою, вони бачать це, які проблеми. Що касається гри, були певні моменти, які ми готували, нам вони вдалися, але було дуже багато моментів, де, скажімо так, суперник не зміг воспользуватися цими нашими помилками. Тому далі ми будемо теж готуватися, будемо готуватися зараз вже до завтрашньої гри. Ну і всіх, повторяю, всім дякуємо.